Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремось не лише заради перемоги, а й заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. Перемога над ворогом – наш спільний обов'язок та відповідальність. Допомагати З С У потрібно всім кременчужанам і нашому місту є ким і чим пишатись. Велика вдячність всім волонтерам, військовим та звичайним кременчужанам, які щодня роблять внесок у нашу перемогу. Але потрібно продовжувати підтримувати З С У та вимушених переселенців.
З двадцять четвертого лютого змінилося життя кожного українця. Змінилися і кременчужани. З перших годин війни ми зустрічали вимушених переселенців і надавали прихисток для людей, які були змушені покинути свої домівки. У перші дні війни ми були готові боронити наше місто, робили оборонні споруди і готувалися пригощати коктейлями Молотова російських окупантів. Ми робили все можливе, щоб всі переселенці отримували гуманітарну допомогу і постійно донатимо на Зе Се У. Кременчуцькі волонтери годують біженців та військових, плетуть маскувальні сітки і відправляють на нульові позиції все, що потрібно нашим захисникам. Ми разом пережили страшні події на Амсторі. Це об'єднало всіх кременчужан, і ми стали сильнішими. Але опускати руки ще зарано. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував звернення до містян. Зокрема, в ньому говориться, щодня кожен з нас має замислитися, що він зробив для перемоги. Війна триває вже восьмий місяць. Життя в тилових містах комусь може здатися надто спокійним і справляти хибне враження, що все нормально і перемога настане ось-ось. Заспокоюватися не можна у жодному разі. Наші збройні сили ведуть важкі бої за незалежність і цілісність України і потребують нашої підтримки щодня, щогодини, щосекунди. Кременчуку є чим пишатися. Наше місто регулярно надає допомогу українській армії. Для цього з перших днів війни міською владою було створено спеціальний фонд для виконання замовлень, що надходять від військових частин. Віталій Малецький закликає кожного кременчужанина – допомагайте Зе Се У. Це можуть бути кошти, переказані на спецрахунок У Ен Бе У, це можуть бути теплі речі чи продукти, передані через волонтерів. Це також може бути боротьба на інформаційному фронті. Розвінчуючи фейки російської пропаганди, виявляючи колаборантів та шпигунів, ми теж допомагаємо нашим захисникам. Лише всі разом, об'єднавшись, ми здолаємо рашистів, і мир повернеться на нашу українську землю. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Оригінальні та ароматні свічки з бджолиного воску виготовляли кременчужани та переселенці сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Як проходив майстер-клас, дивіться у наступному сюжеті. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують втілювати свої креативні ідеї у життя і організовують для маленьких переселенців та кременчужан цікаве та пізнавальне дозвілля. Зокрема, сьогодні діти виготовляли незвичайні свічки з бджолиного воску.
Ці свічки унікальні, того що при їхньому горінні, це натуральний пчелиний воск, він виділяє определенні свої, так скажімо так, ферменти, які вбивають в квартирі мікроби. Коли вони горять, вони очищають квартиру. Так, от коли ковідом боліли, воно вбиває бактерії і мікроби своїм ароматом. То що це натуральний пчелиний воск, там є все, що є в вулику.
Волонтери запрошують до участі в благодійних заходах майстрів, яким є чого навчити дітлахів.
Хочемо вам нагадати, якщо у вас є можливість провести для діток якийсь майстер-клас, ви можете нам написати в Телеграмі на сторінку молодіжного парламенту або в Фейсбуці, або в Інстаграмі. Майстер-класи ми проводимо кожного четверга та суботи.
Дітвора із задоволенням і користю провела час. Тепер хтось очікує на новорічні свята, аби запалити свічку, а хтось планує подарувати їй близькій людині, яка проживає на тимчасово окупованій території.
Я это делала первый раз в жизни, но мне очень понравилось.
Я сьогодні дізналася, як робити свічку. Спочатку ми обмотали отакий воск, положили фітільок та ефірним маслом все намазали. І обмотали.
Свічку я виготовляв перше. Я свічку планую подарувати бабушке, яка осталась в Херсоні.
Я сегодня на мастер-классе робила свічку. Я буду цю свічку запалювати дома.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчуцька дитяча художня школа продовжує працювати навіть в умовах воєнного стану. Проте формат навчання дещо змінився. Наразі діти навчаються в онлайн-режимі. Детальніше про роботу закладу дивіться далі.
Кременчуцька дитяча художня школа завжди була заповнена дітьми, бажаючими навчатися малювати та пов'язати з мистецтвом своє життя. Проте з початком широкомасштабної війни у стінах мистецького хабу порожньо. Учні художньої школи навчаються малювати в онлайн-режимі.
І не вистачає оцього живого спілкування, коли ти можеш в потрібну хвильку оцю зразу сказати: отак не роби, а додай оце. Тобто спіймати за секунду до пробудження. Тобто це було б більш динамічний і більш гострий процес.
Проте у дистанційному навчанні є певні плюси. Учні художньої школи можуть навчитися чомусь новому, наприклад, з наявних вдома предметів скласти натюрморт.
Даю їм завдання як дорослим вчителям. Я їм кажу, а зараз ви складете натюрморт на таку-то тему. Предметів повинно бути стільки-то. Вони вдома шукають ці предмети, складають натюрморти. Вони в класі, ну, Не складали б натюрморт в житті, тому що це теж ціла наука.
Наразі юні художники, учні школи, знаходяться у різних куточках нашої країни та за кордоном. Але попри всі складнощі, все одно продовжують навчатися і навіть беруть участь у різних конкурсах.
На мою думку, займатися офлайн – це набагато легше та приємніше, тому що я завжди можу контактувати з однолітками, з своїми однокласниками та з людьми з паралельних класів.
Досить складно сприймати інформацію та навчатися через екран комп'ютера. Але наша вчителька Інна Вікторівна вміє зрозуміло пояснити, що дуже полегшує навчання.
Я обожнюю змішувати фарби та малювати. Я так хочу піти до школи, війти у свій клас, сісти за мольберт. Весною у Полтаві я проходив онлайн-конкурс малюнків «Світ навколо нас». І моя робота там зайняла третє місце.
Але найскладніше наразі цьогорічним випускникам художньої школи, адже попереду у них дипломна робота.
Я думаю, що частково буде захист онлайн у якихось дітей, у яких не буде змоги повернутися в країну. Я маю надію, що до червня ми всі зустрінемось наживо і буде великий, гарний, квітковий, святковий захист дипломів.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
другого жовтня – Всесвітній день гри. У Кременчуцькій бібліотеці на Соборній кожної суботи збирається молодь. Всі молоді люди – любителі настільних ігор, а самі ігротеки проходять з благодійною метою. Тож раз на тиждень можна вимкнути телевізор, відкласти смартфони та комп'ютери і грати разом. Подробиці розкаже наш Антон Воробйов.
Щосуботи любителі настільних ігор збираються у бібліотеці по вулиці Соборній. Тут кожен може стати лицарем, детективом, героєм або рятівником котиків.
Мы сейчас, вот у вас есть вот эти вот карточки, да? Вы замешиваете и тянете четыре.
Настільних ігор тисячі різновидів, і кожна з них особлива. Деякі, як, наприклад, дуелі, для двох гравців, а в деякі можна грати великою компанією. Адже кожна гра – це пригода. І переселенець з Харкова Микита, який створив цей клуб любителів настільних ігор у Кременчуці, впевнений, такий вид дозвілля об'єднує людей.
Настольные игры, в первую очередь, они хороши тем, что это живой контакт. То есть я могу увидеться с людьми, там, могу пообщаться, мы можем подружиться. То есть я люблю объединять, <laughs> объединять людей, потому что здесь многие стали друг другу друзья, многие ходят друг к другу уже в гости. Люди начали приходить, то есть они уже видят, что появляется какое-то такое инфопространство, появилось вокруг библиотеки. Люди начали приходить. Я вас, от вас там услышал, там услышал. С новостей, вот это, что был сюжет, тоже пришло много людей. Мы уже не влазим сюда.
Організатори створили телеграм-канал, у якому є всі новини та анонси заходів, а також на кожній зустрічі збирають благодійні внески. Частина цих коштів йде на закупівлю ігор для бібліотеки, а всі інші гроші перераховують на З С У. Ігротека у бібліотеці відома не лише в Кременчуці, а й за його межами. Любителі настолок надсилають ігри для поповнення бібліотечного фонду з усієї України – Львова, Києва, Харкова та навіть з Ірпеня.
Из Ирпеня нам пришла вот такая великолепная игра, я ее искал, а, а тут написала девушка, сказала, что могу подарить. Я великолепно очень был рад этому, просто большая благодарность. Игра очень интересна, мы уже в нее э, сыграли. Сложно, конечно, <laughs> потому что тут свои нюансы, но игра крутая. И большое спасибо, что такие делаете подарки для библиотеки, потому что многим людям вы делаете добро.
Чому люди полюбляють грати у настільні ігри? Це розвиває навички роботи у команді, логічне та стратегічне мислення. А ще це просто чудова нагода провести цікаво час у класній компанії.
Розвиток розуму, так як в іграх треба думати, є ігри на вдачу, а є на стратегію, як шахмати, де треба активно працювати мізками.
Настільні ігри – це настільки широке поняття, що я навіть дітей зараз привчаю потрошку. Вони маленькі, але вже грають.
Данило мешкав і навчався у Харкові. У Кременчуці він опинився, рятуючись від війни, і сьогодні вперше завітав до ігротеки.
Сарафанним радіо дізнався, що тут є. Я прийшов сюди просто пограти, провести гарний час. Приїхав в Кременчуг, бо він, ну, ближче до Харкова, зручно, зручна логістика. Ось, і залишився тут. Ну і плюс мені сподобалося, що він достатньо, ну, достатньо гарні парки. Також Харків нагадує.
Завдяки ігротеці щосуботи у бібліотеці велика кількість молоді. Тут весело і гамірно. Бібліотекарі діляться, про такі активності мріяли вже давно, а тепер вже і самі грають. І бібліотечний фонд має велику кількість ігор завдяки благодійникам.
Ми маємо вже до тридцяти ігр. Тобто кожен будь-який день може зайти, ось особливо буде холодно, прийти до бібліотеки з друзями, сам, я навчу, я в деякі вже вмію <laughs> грати. І ми пограємо, бо у нас вже є свої ігри. Я дуже дякую такій активній молоді. Тут дуже цікаво, весело, атмосферно. І я всіх запрошую до бібліотеки в суботу з одинадцятої до вісімнадцятої.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці провели відкрите тренування з футболу для дітей. До спортивного заходу долучились двадцять дітлахів. Як пройшло тренування та враження дітей, розкажемо далі.
Близько двадцяти дітей сьогодні спробували себе у грі у футбол. На стадіоні Кременчуцького льотного коледжу провели відкрите тренування з футболу «Команда чемпіонів» для юних спортсменів віком від чотирьох років.
Сьогодні молодіжний парламент спільно з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення та спортивною академією «Ягуар» проводять відкрите тренування з футболу «Команда чемпіонів». Участь беруть діти від чотирьох років. Вони грають в футбол, проходять естафети, розминка в них за планом. Ці тренування діти отримують солодкі подарунки та, сподіваюсь, будуть в гарному настрої.
Відкрите тренування для дітей у такому форматі провели вперше. Сьогодні юні спортсмени могли навчитися базовим навичкам у грі у футбол.
Під час відкритого тренування ми провели з дітьми розминку без м'яча, потім з м'ячем ми позаймались, побили по воротам, також пограли в естафети. А зараз відбувається вже повноцінний матч з дітьми, які прийшли відвідати наше тренування. Взагалі спортивна академія часто долучається до всіх соціальних проєктів, тому дякуємо за те, що нас знову запросили провести такий захід.
Кременчужани із задоволенням долучились до спортивного заходу. Хтось вже займається футболом, а дехто вперше знайомиться з цим видом спорту. Але тренування дітям сподобалось і, можливо, вони навіть запишуться до секції.
Хочеться краще розумітись у футболі і пограти з іншими дітьми. Це гарна гра, те, що є там дуже гарні призи, з якими можна прославитись на весь світ.
Мені подобається, що футбол дуже спортивний і цікавий. Це бійка з м'ячем по-іншому, та це цікаво передавати м'яч та забивати голи.
Організатори і надалі планують проводити різні спортивні заходи для дітей, аби урізноманітнити їхнє життя у такі складні часи. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України демонструють неймовірну силу та відвагу. Вони справжні герої, які рятують українців від російської навали. Завдяки нашим воїнам ми точно переможемо. Слава Україні!